Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. З початку повномасштабного вторгнення був відданий наказ по роззосередженості особового складу, пише Роман Донік. Через загрозу ракетних та авіаційних ударів Харків знаходиться у зоні ураження російських ракет С триста з Білгорода. Це коли не встигають навіть оповістити. Спочатку вибух, потім сирена. Тому всі військові дуже суворо дотримуються цього наказу. Більш того, у межах військової частини частина особового складу не знає, де знаходяться інші підрозділи. Це просто пересторога, щоб унеможливити витік інформації. На фоні цього мені дуже дивно чути, що начальник Харківського зонального відділу В С П полковник Леонченко зробив запит на фізичне знаходження всіх роззосереджених підрозділів сто п'ятдесят першого навчального центру. Мало того, що він поставив усну задачу своїм підлеглим з'ясувати, де фізично знаходяться підрозділи, і доповісти йому, при цьому всі документи на оренду приміщень, які займає центр від сьогодні, вже отримав. Там все чисто і прозоро, якась хвороблива цікавість у полковника. Зараз будемо з'ясовувати, наскільки правомічні такі запити і дії. Найближчі дні будемо спостерігати, куди і що прилетить. П С. Так, я параноїк, але саме тому досі живий параноїк. Донік знову звернувся до Залужного. З чотирнадцятого жовтня полковник Леонченко, начальник Харківського В С П та капітан Антоненко паралізували роботу навчального центру Зе Ес У, заборонивши використовувати автотранспорт частини для вивозу особового складу на полігони та тактополя, чим унеможливили проведення навчального процесу. Мотив – особисте бажання наказати керівництво центра та поставити у стіло, закошмарити, щоб центр виконував не розпорядження командування якісно навчати піхоту за будь-яку ціну, а хотілки міського голови та ВСПшників. По суті, разом з сьогоднішнім днем чотири доби кілька сотень військовослужбовців сидять на казармі і не вчаться. Зараз ми будемо підраховувати збитки, як ці доблесні правоохоронці нанесли державі, виконуючи наказ міського голови. На чотири доби збільшиться курс навчання для двох батальйонів піхоти. На чотири доби більше будуть витрачатися ресурси держави, яка з підтягнутою рукою просить кошти у союзників. На чотири доби пізніше поповняться та підкріплення буде приходити на лінію бойового зіткнення. Чотири дні бійці в обороні будуть чекати поповнення та зміну, яка не прийде, бо Леонченко та Антоненко під формальним приводом на підставі наказу від першого одинадцятого тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року заборонили використовувати автотранспорт частини за те, що не були оформлені журнали по моніторингу Д Т П та профілактиці аварійності, а ще не було річних планів на місячники з профілактики чогось там під час війни. Пане військові мусора в кращих традиціях відпрацювали закази міських політиків, як звикли це робити, бо Леонченко двадцять років служить безвиїзно в Харкові, з яких більше десяти років начальником В С П.
Коли почався резонанс з приводу неправомочної дії та перешкоджання діяльності навчального центра, полковник Леонченко родив розширену відповіді на старшого начальника, в якій підтасував факти та збрехав по дуже багатьом питанням. Наприклад, він у звіті, який передав начальству та в прокуратуру, заявив, що центр використовував з весни певні ділянки самовільно, але Леонченко тупо не знав, що було бойове розпорядження на використання цих ділянок. Просто людина не в темі, а ще задля того, щоб сформувати негативну думку, подав звіт по порушенням, які були з початку формування центру. Хоча центр формувало Т Р О, а потім через кілька місяців центр був підпорядкований К С В і було призначено нове керівництво центру, і таких моментів в доповіді дуже багато. Що що, а фальсифікувати факти начальник Харківського В С П за двадцять років навчився. Про схему, коли явно п'яних вивозять на задувку, а В С П пише в протоколі все по нулям, ми поговоримо трошки пізніше. З фактами є й така комерційна послуга у В С П, бо щоб не втрачати виплати, п'янички з задоволенням віддають половину місячної премії. Ці виплати не поодинокі, а системні і теж будуть зараз передані по інстанціям. Є відповідні рапорти офіцерів, які за цим особисто неодноразово стикнулися, коли возили на задувку порушників. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.